Всім великий привіт! В мене з'явився отакий малеча отака. І сьогодні в нас вже можна йти на прогулянку. Тому зараз ми підемо, будемо йти, а я вам про нього трішечки розкажу. Так, знайомтеся, це новий член нашої родини. Йдемо на вуличку, йдемо. Ми ще не ходили на вулицю туди з ним. Зараз. Ай, іди сюди. Зараз. Так, це новий член нашої родини. Звуть його Тоша. Тотошка. Це йоркширський тер'єр. Це щенок. Йому сьогодні <laughs> всього чотири місяці. З'явився він в нас місяць назад. Е, я так скажу, я ніколи, от зовсім ніколи не любила цю породу. Е, для мене це було щось таке, що постійно тявкає, гавкає, е, боліє, ну і так далі. Е, але моє серце підкорило одне відео з, з, з Тіктоку. Під, пішли. <clears throat> Ну, дуже добре. Я дуже боялась, що він перший раз буде... Ні, дуже добре, ми гуляємо. Е, відео з Тіктоку, <clears throat> де вже дорослий Йорк, також хлопчик. Е, він там і курей випасає, і за кроличками дивиться. Ну, звісно, <clears throat> це ж під контролем хазяїв, але він вже дорослий. І він мені так запав прям в душу. Це вже було десь рік, бо в тому році ще осінню. В тому році осінню я побачила це відео. І якось я так раз подивилась, два подивилась, там дуже цікава озвучка, вона така мімімішна. Його, значить, хазяйка озвучує. І так це все гарненько, і головне так, ну, супер. Я ж подивилась, ну і так чоловіку не можна. І чоловіку, значить, давай купимо собачку, ну давай купимо собачку. Ти що, ну яка собачка? <laughs> Ну він такий, ну такий. Ну теж, бо дуже є багато стереотипів, що йорки І болезненні йорки, і привередливі. <clears throat> Ну, я буду розповідати свій опит, тому подивимось. Ну і рік, рік. Я, значить, мама, купи песика. <laughs> Це ж я все свого чоловіка, ну давай, ну давай. І так виходить, але <clears throat> подивившись на ціни, я залізла в обяви, скільки ці чудовиська коштують. Подивилась я на ціни, ну і трошки, звісно, ошаліла. Тому що п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сімнадцять тисяч за цуценятку. Ну і ми дивилися, я весь цей рік, я ж продовжувала шукати. Шукати я вже була впевнена, що я чоловіка вмовила. І, значить, шукаю я <clears throat> цю собачку. І на, мабуть, Бог мені так, або Вселенна, допомагають. І я знаходжу об'яву, де ці чуди, юди. Що там? Там квіточка чи що там? Продають за дуже-дуже привабливою ціною. Не буду казати, але до десяти тисяч. І я телефоную, звісно. А що, а як, а хто? В них ще, ще цуценят було багато. У неї багато взагалі цуценят. І йорків, і тойчиків. Дуже різноманітні. І отак от, але вони, був мінус єдиний, що вони аж з Вінниці. А я Київська область, і ми там зустрічалися на одеській трасі з ними. І от так до нас попадає оце чудо <laughs> місяць назад. Йому вже зробили це, чому ми вийшли. <clears throat> Ми так гуляємо на ручках. Ми в магазин ходимо, гуляємо з ним. Ну, на вулицю виводимо, щоб дитина дишала воздухом свіженькими, привикала до звуків різноманітних. Але ж так, щоб так дов-, довгенько ми не гуляли ще. Треба рулетку, щоб йому, бо, бо у мене цей поводок маленький, але я не читала, що і відео дивилася, і читала, що перший раз потрібно гуляти на, ну, саме на вулиці, на такому коротенькому поводочку. Ну, по-перше, щоб він нікуди не вліз. А по-друге, щоб не тянув, бо рулетка, ну, в общем, неважливо. Так, там машина їде, Тоша йдем, йдем сюди, йдем. Пішли, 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 пішли.
Так, ну і значить, що я там? А, ми його це зробили вже прививку. І можемо тепер гуляти виходити. Значить, по, е, по самій породі. Що я можу сказати по самій породі? Це дуже... Та ну чого ти тянеш? Не тяни. Ні, не можна туди самому. Не можна. Ні. Це дуже грайлива, дуже лагідна, дуже любвеобільна собака. Я не знаю, можливо, вони всі такі. В мене Йорка ніколи не було. В мене були тільки великі машини, машини, тільки великі собаки. Тому я не можу сказати про, саме про маленьких порід, що всі вони такі чи ні. Я не зрозуміла, ти там що таке, що попісяв чи що? Чи ти молодець? Щось я не поняла, ну ладно. Але цей дуже, він така бусічка, він дуже любить цілуватися, обніматися. Ми його, да, по поводу, ми його прививку ж зробили так, ми його привчаємо до грумінгу, бо ці собачки стригуться, стрижуться, і їм робляться косметичні процедури. Тому <clears throat> вдома я його розчісую. В нас є така спеціальна для нього пуходьорка. Не знаю, як її на українській мові сказати. Ні, нам туди не можна. Розчоска, ну, така звичайна. Тоді оця пуходьорка. Так як в нього... Ні, там не можна. Не можна. Бачите, от тяне. Не можна туди. Ні, не можна. Там не можна, там грязно. Отуди йдемо. Так як в нього шерстка схожа на людський волос, в нього немає подшерстку, це собаки не алергени. І вони не мають запаху. Але не мають запаху вони, якщо за ними дивитися і робити їм косметичні процедури. Ми витираємо очки, ми витираємо лапки, миємо декілька разів на тиждень. Ну, я не можу кожного разу, але декілька разів на тиждень я йому серветками спеціальними протираю животик. Ну, бо там все одно залишається <clears throat> якісь остатки його життєдіяльності, коли він пісяє крапельки, <clears throat> то щоб воно не, не мало запаху. І щоб він не мав запаху, я його протираю.
Ми йому, я йому вдома, стій, стій, бо там машина їде, вистригла сама. Ну, по-перше, щоб його привчати потрошку. А по-друге, це було потрібно, вистригла йому трошки пузик. Там машина їде, не можна. Там машина їде. Вистригла йому пузик, щоб не було там волосечка, щоб не скаплювалася там моча. Не можна. Фу, фу, не можна. Фу. І трошки йому, ну бо це не робили, бо він ще маленький, це не робили ще заводчики. І трошки вибрала ще на попі. Ну, він дуже цьому не був радий, я вам хочу сказати. Один раз ми вже покупалися. Ну, помилися ми, ну, май, ну, почти адекватно. Без, без ніяких там таких, щоб проблем. Ушки ми чистили з проблемою. Це ми тут візжали, піщали, нас трошки вбивали. В общем, якщо б ми в квартирі жили, то всі сусіди прибігли б. Не треба в лужу йти, рятувати. Значить, які процедури повинні бути у цієї собачки? <clears throat> Грумінг. Стрижка собаки кожні два місяці десь. Ну, я так з грумінгом, з грумінгом поговорила, з людиною, яка займається грумінгом. Вона мені сказала, все залежить від того, як собака відростає, як шерсть, як, як її постригли. Але приблизно десь раз на два, на два тижні, ой, на два місяці це, ну, дуже-дуже ок. Тому грумінг потрібен собаці. В грумінг, в грумінг ходить. Собачку миють. А для цієї собаки потрібно не лише шампунь, а ще й кондиціонер. Тому що, повторюю, що в нього шерстка як людський волос. І для того, щоб не було скомкування, колтунів і всього іншого, ну, помімо того, що ви його розчесуєте, його потрібно шерстку проходити кондиціонером. Тому його грумір, грумір його миє, далі підстригає, підстригаються лапки, не можна, не можна. Підстригаються лапки, подушечки. Чистяться вушка. Вушка чистяться не просто там спонжиками або ватними паличками. В вушках виривається, стій, стій, виривається, отам є волос, в самому проході є волос, і його потрібно убирати, вирвати. Ай, бабах. Тому в процедури входить. Ні, ми не, ми не підемо туди. Ні, ми не підемо туди.
Добре, що це маленька собачка, її можна... Ні, ми не підемо туди. Ні, ми підемо в іншу сторону. Пішли. Пішли. Ні, ні, ми не підемо туди. Давай, вперед. В грумінг входить помить, розчесати, вистригти лапки, там де подушечки, почистити вушка, прибрати шерсть. Потім <clears throat> вибрити животика, попу, щоб нічого не залишалося, коли собачка ходить до туалету. Так, і, і що ще? А ну і загальна стрижка. Я не знаю, як ми будемо стригти його. Це буде перша наша стрижка. Я би хотіла, щоб трішки прибрали довжину. Ну що ж тебе туди оце пре? Ні, йдем. Оце тебе в лужу. В лужу тебе оце пре. Пішли, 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 пішли. Пішли. Хочу, щоб трошки по шерсті прибрали довжину. Лапки зробили. Ну, це ми подивимось. Це я вам покажу, як воно буде. Оце така в мене на Новий рік майже. В мене з'явився отака, такий новий член нашої сім'ї. Так що залишайтеся <laughs> у мене на каналі. Буду про нього знімати якісь цікавенькі моментики. І думаю, що вам буде це цікаво. Все, тож, тож, пока-пока, скажи. <laughs> Пока-пока. Тож, сидіть. Сидіть. Не хочу. Тож.